Я все життя думала, що самі більші патріоти – це українці. А виявляється, ні. Самі більші патріоти – це кубінці. От старий кубінець далеко на чужині помирає, викликає дітей, каже: діти, я хочу на прощання поцілувати кубінський прапор. Діти по магазинах кинулись, прапора ніде нема. Що робити? І тут молодший син нагадав, що на сусідній вулиці живе молода кубінка Лючіта, а в неї кубінський прапор витатуїрований прямо на ягодиці. Ну як татові сказати? Приходять, кажуть: тату, ну є такий варіант, але більше немає ніякого. Тато подумав, каже: ведіть. Привели молоду Лючіту. Боже, як тато став з прапором прощатись. І як він його тяжко гладив. Обцілував кожен міліметр, обкропив сльозами. 2 часа прощався. А тоді каже: спасибі, діти, нехай вона ще передом повернеться. Тату, а для чого? А я ще хочу з Фіделем Кастро попрощатися.